Малята, відгадайте загадку. Їхала пані у білому убранні. Як посипалося убрання, всю землю укрило. Так, це зима, вірно. А що ж це за вбрання посипалось та все землю вкрило? Так, це сніг. Малята, а як ми можемо з вами сказати про зиму? Яка вона? Холодна, сніжна, біла, морозяна, чудова, казкова, чарівна, гарна, срібна. Бачите, скільки слів можна сказати? Дивіться, падає сніг. Яким словом можна замінити слово «падає»? Наприклад, сипле, йде. А ще можна сказати одним словом снігопад. А що в нас робить сніг? Він кружляє, летить, стелиться, лягає. А який сніг, малята? Він білий, холодний, блискучий, пухкий. А який лід, малята? Він гладенький, слизький, холодний. Малята, роздивіться уважно зображення зимових розваг. Нам потрібно підібрати лише те, що підходить до цієї розваги. Перша розвага – це ліплення сніговику. Що нам знадобиться? Відро, морква, лижі. Так, лижі тут зайві. Друга розвага – це катання на лижах. Для цього нам знадобляться ковзани, санчата або лижі. Так, вірно, це лижі. Наступна розвага – катання на ковзанці. Для цього нам знадобиться відро, ковзани або санчата. Так, санчата. Наступна розвага – це хокей. У нас з вами є клюшка, морква, лижі.
Так, вірно, потрібна клюшка. Малята, слова завжди вимовляються послідовно для того, щоб ми з вами могли зрозуміти, про що йде мова. Я вам читаю слова, а вам потрібно утворити речення. Дивіться уважно на малюночок. Наприклад, їхати, Максим, гірка, з, санчата, на. І ось таке речення в нас з вами виходить. Їхав Максим на санчатах з гірки. Наступні слова. Розваги, дітям, зимові, подобатися. Так, дітям подобаються зимові розваги. Малята, повторюйте за мною. Снігову зліпили бабу, устромили ніс на славу. Чорні очі блискотять, з нами гратися хотять. Малята, давайте поговоримо про безпеку узимку. Дивіться, діти грають у сніжки. Дуже добре грають, їм весело. Але ось одна дівчинка заплакала. Чому так сталося? Тому що їй поцілили в голову. А цього не можна робити, бо можна травмувати свого товариша. Дивіться далі. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веде, веде, саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Малята, де можна кататися на лижах, на ковзанах та на санчатах? Чому, як ви вважаєте, не можна кататися на дорозі? Так, вірно, бо можна випадково виїхати на дорогу під автотранспорт. Коли з'їжджаєш на санчатах, потрібно дивитися уважно попереду, щоб не було ані дороги, ані будь-якого дерева, ані, наприклад, льоду.